У жовтні на виплату державних допомог для жителів Шосткинської громади спрямують 14 мільйонів гривень. Ці кошти отримають понад 6 тисяч осіб. Про це повідомила під час апаратної наради при міському голові начальниця управління праці та соцзахисту населення Антоніна Неметенко.
Підготовлено банк даних осіб з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників і захисниць України. На сьогоднішній день він складає, на жаль, 74 особи. Станом на 29 вересня на обліку в управлінні перебуває 5776 внутрішньо переміщених осіб. Це на 50 осіб більше, ніж за минулий період. Минулого періоду, минулого тижня було 5726 осіб.
Жителі громади продовжують надавати безкоштовне житло для переселенців.
205 власників житла, це жителі Шосткинської громади, безоплатно розмістили 412 внутрішньо переміщених осіб, і вони будуть мати відшкодування від держави, поступово звертаються до нас. Таким чином продовжуємо працювати над усіма напрямками роботи соціального захисту.
Як повідомили під час апаратної наради при міському голові, влада надає адресну допомогу людям з-поміж ВПО.
На минулому тижні ми надали адресну допомогу молодій жінці, яка знаходиться на останніх сроках, молода пара, яка приїхала в наше місто народжувати. Ми додому відвезли необхідні речі.
Міський голова Микола Нога дав доручення посадовцям знайти нові підходи до комунікації з переселенцями.
Знаходьте такі, ну, не, абсолютно нові креативні підходи в спілкуванні з переселенцями. Вони потребують вашої уваги, розумієте? Їх, бачите, більше 5,5 тисяч людей. Вони ж десь у нас живуть, у когось якісь умови життя, у когось діти і таке інше, тому тобто працюйте в цьому напрямку.
Наприкінці апаратної наради міський голова дав завдання очільникам структурних підрозділів та управлінь міськради готуватись до зими та працювати над покращенням економіки.
Я підтверджую той напрямок розвитку громади. Перша – допомога Збройним силам України. Друге – підготовка до зими. І третє – розвиток економіки. Економіка мається на увазі не тільки підприємства, а це і культурна сфера, і таке інше. Тобто ось в цьому напрямку ми продовжуємо працювати, але заходів культурно-масових у нас вже достатньо. Я вже дивлюсь Фейсбук, вже починаємо ми тут більше, ніж достатньо, скажімо так. Розумієте, ми знаходимося в стані війни, тому навчальний процес, позашкілля і таке інше повинен бути, але чересчур вже тут розкручувати цього не треба.